Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, наприклад, як розвити свій канал. Ну, по-перше, викладаємо відео. Перші відео можуть набирати не дуже багато переглядів, тому що вони будуть, якщо ви тільки ознайомилися з як зробити канал на ютубі, то, на жаль, будуть перші відео не дуже якісні, але це перше відео. Далі вже там будуть, вже там, наприклад, ви випуск на 20 відео, повинно вже качество бути таке нормальне. Далі, дивіться, друзі, на 30, на соте відео вже повинно середнє качество бути. Ну, в мене зараз більш-менш непогана якість на 700 або 800 відео. Але ви передивіться моє 800 відео на моєму каналі і скажіть, чи там нормальна якість, чи середня, чи взагалі маленька. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.